Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні в продажу з'явилася Progetto сорок шість. Це дуже хороша СТшка. Я її дуже хочу, на жаль, у мене її зараз немає. Я її очікую, наприклад, у новорічному календарі. Для того і коплю золото. Ось ще повипадає золото із телепортів інженера, із оцих боксів енергоблоків. Плюс новорічний наступ буду коробочки брати. Я думаю, що в мене буде там около десяти тисяч голди, і я хочу її викупити. Сьогодні я розповім вам про неї, плюс скажу, що вийшов новий бонус-код на завдання. І плюс ми подивимося на Progetto сорок шість хороший настрільний бій, щоб ви побачили її в справі. Це дуже давній танчик, я думаю, багато з вас знає детальну інформацію, але тим не менш хочеться від себе нагадати, тому що по ній я ніколи відео ще не робив. Не забуваємо проставляти вподобайки, обов'язково підписуватись на канал і коментувати після того, як подивитеся відео. Дякую вам велике, друзі. Саме перше, от такі набори, доступні зараз в преміум магазині із прожетою. Є три де стиль окремо, хоча він, е, можна було його, коротше, отримати, він у мене, наприклад, є на складі, е, безкоштовно. Його не обов'язково було купляти. Його можна було отримати безкоштовно, вже не скажу за що. А от сама прога продається в трьох пакетах. Звісно, ті, хто хочуть брати, то можна брати самий дешевший пакет, тим більше, ну, ціни такі немаленькі, так скажем, в районі тисячі гривень, мінімальний пакет, це я б не сказав, що це дуже дешево. І так, поїхали. Тепер давайте переходимо до бонус-коду, а потім підемо по самій машинці, по характеристиках і по всьому іншому. Бонус-код у нас виклали сьогодні на офіційний сайт. Його з самого початку дехто може й не помітив. Я в своїй спільноті на каналі, в нашій спільноті помістив цю новину шість годин тому. Новий бонус-код для активації місії в честь Дня Незалежності Мексики. Mexico Int дві тисячі двадцять три. Він дає у нас доступ до трьох бойових завдань. Перше бойове завдання — Мексиканський челендж номер один. Тут треба на техніці четвертого або п'ятого рівня, тільки у випадкових боях, посісти місце в топ десять вашої команди. Тобто це не важко зробити за кількістю чистого досвіду. А, у семи боях, до речі, у семи боях. Я не дочитався з самого початку, у семи боях. І ви отримаєте емблему Прапор Мексики, емблему Беркут і емблему Тако. А також жетон для завдання Мексиканський челендж два. Тобто ви перейдете на друге завдання. Друге завдання у нас на техніки шостого-сьомого рівня.
Е, здобути сім тисяч одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. І ви отримаєте ам-, емблему Аквіла Чиротос. Ну, коротше, емблемка. І третє мексиканське завдання – зіграти бій, просто бій. І ви отримаєте два де стиль Клич Долорес. Ось так він виглядає, якщо на скріншоті подивитися. Ну, в вигляді мексиканського прапора, такі як смужки. От такий от у нас є бонус-код. Ті, хто на виходних буде грати, без питань його активуємо. Правда, він, е, по активації обмежений по кількості. Так що встигніть активувати. Тепер поїхали, поговоримо про Progetto сорок шість. Progetto сорок шість – це у нас середній преміумний танк восьмого рівня Італії. Е, виглядає ця машина дуже круто. І в три де стилі також, і без три де стиля також вона круто виглядає. Звісно, у цієї машини абсолютно немає ніякого бронювання. Якщо ми подивимося по схемі бронювання, то ми побачимо, що в нас ен ел де приведена сто тринадцять, ве ел де сімдесят чотири, маска у нас дев'яносто, сто три, сто шістдесят, в залежності від того, куди потрапиш. Лючок сімдесят п'ять наведена, е, броня міліметрів. Коротше кажучи, найтовща броня сімдесят п'ять сто міліметрів, ну ви самі розумієте, що вона танчити не буде. Максимум якийсь фугас або підкалібр відскочить, якщо буде під великими кутами. По бронюванню ми закінчили. Тепер дивимося по гарматі. А гармата тут з механікою до заряджання. Тут класна механіка. Зараз ми розберемо основні такі показники. двісті сорок у нас разова шкода. Скажете, та двісті сорок малувата. Так, малувата, якби це була проста циклічна гармата. А в нас система дозаряджання і три снаряди в нас в базі майже завжди буде. Тобто у нас пробивають, от, наприклад, ББшки двісті дванадцять. Летять, до речі, вони, ми тут не подивимося, на жаль. двісті п'ятдесят дев'ять у нас пробиває голда підкаліберна і осколково-фугасні сорок п'ять пробивають, але в них підвищена шкода триста двадцять. Тобто у нас три снаряди в магазині з разовою шкодою двісті сорок. І це дуже круто, тому що ми скільки це в нас виходить? сімсот двадцять? Так, сімсот двадцять дамажки ми наносимо з трьох плюшок. Майже сімсот п'ятдесят дамажки ми наносимо з трьох плюшок. Час перезаряджання між пострілами дві секунди. Це якраз комфортний час перезаряджання. А якщо ми подивимося от по перезаряджанню, якщо ми, наприклад, перший постріл зробили, то у нас час заряджання одного снаряда буде шість і дев'ять секунди. Якщо два постріли вже зробили, то сім і вісім, і якщо повністю будемо розряджені, то в нас буде перший снаряд заряджатися за десять і чотири, другий за сім і вісім, а третій за шість і дев'ять. Але це якщо ми ставимо обладнання. Якщо ми поставимо все по максимуму із допайком, то в нас буде ситуація вже набагато краще. шість і два у нас секунди буде перезаряджатися останній снаряд, ну перший оце, якщо ми один тільки вистрілили, сім секунд буде перезаряджатися другий, і Третій буде перезаряджатися дев'ять і три секунди. Тобто ви самі розумієте, якщо її обладнання поставити, якщо використовувати допайок і нормальний екіпаж, то у вас вийдуть от такі цифри, а це вже набагато краще. І середня шкода, відповідно, також підніметься. Якщо в базі вона дві тисячі вісімдесят шість одиниць, то коли ми її розкачаємо, середня шкода буде дві тисячі триста двадцять дві. Так, не на дуже багато, але тим не менш вона все ж таки піднімається до таких от показників. Розкид на сто метрів у базі у нас нуль тридцять два, це хороший показник, він розкачається, десь буде нуль двадцять дев'ять нуль три. Час зведення у нас дві нуль одна, тобто дві секунди, також розкачується, все буде добре. У танка нормальна стабілізація, але я б порадив ставити стабілізатор. От стабілізатор, давайте я коротко зараз по обладнанню просто скажу. Обладнання в перший слот на динаміку ставимо е, турбінку, для того, щоб підвищити максимальну швидкість і для того, щоб підвищити питому потужність. У другий слот ставимо або оптику, або вентиляцію. Це моя рекомендація. Вентиляція — це все апається, оптика — це конкретно огляд. Там дивіться вже від свого стилю гри. І в третій слот ставимо стабілізатор вертикального наведення, для того, щоб стабілізувати наш танчик ще більше. Щоб стабілізація не просто була нормальна, а хороша. І це буде найкомфортніша збірочка. Так, по гарматі ми подивилися, мінус дев'ять плюс двадцять, до речі, у нас кути. У нас кути хороші, мінус дев'ять це круто, плюс двадцять також добре. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять сім п'ятдесят п'ять, це також класний результат. Поїхали далі, по живучості. Як я вже сказав, живучості у нашого танчика нема, ХП у нас тисяча чотириста, це стандартний показник для середнього танку. Бронювання корпуса шістдесят тридцять двадцять, найтовще тут до вісімдесяти ста міліметрів буде приведена броня. По бронюванню башти вісімдесят зазначено, але по факту тут буде десь сто, сто шістдесят, є скосики такі маленькі, але в них, е, попробую потрапити. І плюс до того сто шістдесят навіть на восьмому рівні це не являється якоюсь, знаєте, захмарною цифрою, що вас не будуть пробувати чи ще щось. Можуть під калібри десь відрикошетити, але в основному все буде у вас заходити. По рухливості тридцять п'ять, е, тридцять п'ять, кажу, це маса наша машини тридцять п'ять тонн, максимальна сорок тонн, п'ятдесят п'ять кілометрів у нас танчик їде вперед і двадцять у нас їде назад. От динаміка, в принципі, в цієї машинки непогана, питома потужність вісімнадцять шістдесят три, але я б вам порадив ставити в перший слот обладнання турбонагнітач. Якщо ви ще боновий або, наприклад, той самий експериментальний поставите, буде взагалі круто, тому що ви піднімете максимальну швидкість до шістдесяти кілометрів вперед, плюс питома потужність виросте десь до двадцяти е, кінських сил на тонну. І це вже буде ще краще. Швидкість повороту шасі сорок сім дев'яносто вісім. Ну тут взагалі прекрасний показник, до нього навіть придиратися не варто. По скритості у нас стандартна, в принципі, скритість, як для такої машинки, одинадцять дев'яносто сім нерухома машина. Тобто дванадцять відсотків у нас скритості є в базі. Звісно, це все можна розкачати. Я, от, наприклад, можу навіть подивитися, я тут налаштував, е, показники уже з обладнанням, щоб було зрозуміло, як можна буде розкачати цю машинку по всіх характеристиках. До речі, я не можу скритість знайти, друзі. А, ось нерухома машина із е, навичкою маскування і з камуфляжом досягається двадцять сім і один нерухома машина. І це дуже круто. Це дуже круто. До речі, огляд можна розкачати без оптики, просто з вентилем до чотириста п'ятдесяти дев'яти метрів. Це з допайком, із вентиляцією, звісно, із бойовим братерством, із е, гострим зором, яке, ну, викачується в командира, і з радіоперехопленням. Звісно, це дуже багато факторів, які на це впливають, але тим не менш це можливо. Можна навіть оптику не використовувати, а просто вентиль, щоб апати всі характеристики, а не тільки огляд. Значить, давайте поїхали далі по характеристикам, пройдемося. Прожетки у нас залишається тут тільки спостереження. Спостереження у нас у базі триста дев'яносто метрів. Але я ж кажу, якщо буде нормальний екіпаж, якщо буде бойове братерство, якщо буде допайок, то і огляд ми апаємо доволі непогано. Тому що триста дев'яносто в базі для СТшки це хороший показник. Це якраз норма, він не понижений, знаєте, як триста вісімдесят буває. А триста дев'яносто це якраз круто. І ми от маємо таку збалансовану класну машинку з хорошою гарматою. І якщо ми будемо використовувати обладнання з хорошою динамікою, тобто у нас рухливість дуже класна, абсолютно без живучості і з хорошим спостереженням середній танк, абсолютно класну таку машинку Progetto сорок шість. Я б вам рекомендував, коротше кажучи, в підсумку цю машинку до купівлі. У кого є бажання і в кого є можливість, можете без питань брати цю машинку, ви на ній точно будете катати. Вона підходить до лінії фронту, вона підходить для рандому, на ній можна взводом катати. Це дуже крута машинка. До речі, по екіпажу я не сказав, тут у нас чотири чоловіки, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Так що от така машинка у нас в продажу є. Не забуваємо проставляти обов'язково вподобайки, обов'язково підписуватись на канал, друзі. Нас уже скоро буде чотири тисячі людей. Наступна межа п'ять тисяч чоловік. До речі, коли буде п'ять тисяч чоловік, я думаю, я вже створю тоді клан, свій особистий клан, і буду набирати своїх підписників до нього. Так що не забуваємо ще раз ставити вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!